Узяв заморожену кружку. Все, воно попінилось трохи і зупинилося. Я зверху злив. І тепер наливаємо компот. Ось так. Заморожену кружечку. О. Що, попробуємо? Що за компот, друзі? А ну, будьте здорові. Смачний компот. Ще треба наливати. Смакота. І зараз з креветочками он компоту як нап'юся. І все. <clears throat> П'ятниця вдалась. Йдемо креветочку. До речі, креветки — це мій авторський рецепт. Хто хоче таке саме приготувати. Тут вершки, чесничок, там іще секретні є спеції. Тому, друзі, соус огонь. Ой. Будьте здорові. Ой. Клас. Тому, друзі, всім смачного, хто їсть, і гарного вечора. А ми будемо вечеряти. Всім пока.